Под завалом хтось остається.
Там десь людина. Що, там десь людина.
Тут медики, все, бачу. Де, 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 он. Да, ищем, ищем, под вопросом, діти тут ще, под вопросом. Да. Поверхностно, Андрей, пока ищи поверхностно. Будемо шукати дитину ще. Чи дитину, чи жінку, поки неизвестно. У нас один триста, один, один двісті. Подтвержденных. О, є хто живий! Давай попробуємо винять мужика, може він прикрив собою. Попробуємо давай, може він прикрив собою дитину.
Я думаю, ноги присипані, його не видно.
Вдруг. Давай.
Руки. Нема, дивись, він відпусти, нема нікого. Іди, глянь, пусти, нема нікого.
Мужики, один человек под вопросом. Девочка, годов пятнадцати. Давайте рассредотачиваемся и шукаем. Раз, два, три. Сейчас, сосяди глянь. Шукайте возле папки, тут концентрируем, да. Вдруг повезе.
Давай, наверное, тут положим.
Да, тут ложіть його, да, нічого страшного. Все, лежіть і прикрийте його. Уходи.